Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо говорити про продовження акції на розмитнення електрокарів в Україні. На сьогоднішній день до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року є митний пільговий тариф для розмитнення електрокарів. Саме одне євро за один кіловат ємності батареї. Що нас очікує далі в плані розмитнення цих автомобілів? Якщо в базі законодавства нічого не змінюється, то вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року за розмитнення електрокара прийдеться платити не одне євро, як зараз платять п'ятдесят євро, хтось платить сто євро за розмитнення авто. Це розмитнення можна назвати майже безкоштовним, якщо його порівнювати з бензиновими або дизельними автомобілями. А вже з першого січня українців хочуть заставити платити цілих тридцять відсотків, десять відсотків мита і двадцять відсотків П Д В. Але не всі народні депутати з цим погоджуються, і деяка група народних депутатів хоче продовжити для українців розмитнення майже безкоштовним. Є зареєстровані нові законопроекти тринадцять триста п'ятдесят один. Цей законопроект передбачає продовжити пільгове безкоштовне розмитнення для електрокарів, залишити цей самий тариф одне євро до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто зробити ще цю пільгу на один рік. Але відразу після подачі цього законопроекту запустили ще один законопроект, альтернативний тринадцять триста п'ятдесят один і один, тобто наступний альтернативний законопроект. Але там вже ситуація краща. Чому? Вони хочуть зробити ще більше період для пільгового розмитнення. Вони вказують, щоб зробити безкоштовне розмитнення один євро за кіловат до кінця дії воєнного стану і плюс ще один рік після закінчення воєнного стану в Україні. Хто ж саме пропонує це зробити? Ми дивимося, що ініціатором цього законопроекту є народний депутат України від партії «Слуга народу» Володимир Крейденко. Що ж це такий за народний депутат? Коли ми читаємо про нього інформацію, ми бачимо, що цей народний депутат є заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури. Отже, ми бачимо, що цей комітет, який відповідає за транспорт в Україні, вони погоджуються продовжувати пільгове безкоштовне розмитнення в Україні електрокарів до мінімум дві тисячі двадцять сьомого року. Що це дає простим українцям? Якщо такі депутати, як Крейденко від правлячої партії, подали цей законопроект, якщо вони розуміють, що в них є голоси для того, щоб проголосувати, То відсотків дев'яносто, що пільгове безкоштовне розмитнення для електрокарів в Україні буде продовжено і за цей закон проголосують. Якщо ж ви переживаєте, хвилюєтесь, що цей закон пільговий може бути не прийнятий, у вас ще є півроку, щоб безкоштовно пригнати в Україні автомобіль і розмитнити цей автомобіль, сплачуючи тільки один євро за кіловат. Тому що якщо законопроекти продовжені не будуть, якщо пільг не будуть, то, звісно, частка електрокарів в Україні зменшиться, а ціна на них збільшиться за рахунок того, що тільки тридцять відсотків доведеться платити державі. Українці, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, щоб більше українців дізналось, як правильно розмитнити свої автомобілі, а ми в цьому вам завжди допоможемо. І бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!